Єдиний, хто із вже перелічених екс-регіоналів відчув смак українського СІЗО, це Олександр Єфремов. Колишній ватажок регіоналів у парламенті познайомився з ізолятором достатньо глибоко – за три роки, бо не встиг вчасно втекти, як його колеги.
Коли їдуть з країни і ти єдиний залишаєшся, це означає, вони виявилися розумнішими, ніж я.
Тож він, Олександр Єфремов, колишній голова Луганської облдержадміністрації, автор неприємного запашку, який ширився від тісного спілкування з Януковичем.
Розуміючи всю відповідальність за долю країни, президент України запропонував безпрецедентні компроміси.
Хоча згодом уже після Революції Гідності Єфремов забув про вершки, які знімав, доки Україна була в руках професора з двома «Ф», і швидко відхрестився від колишнього патрона, сказав, що Янукович винен у розстрілах Небесної Сотні.
Ми засуджуємо втечу та малодушність Януковича. Ми засуджуємо зраду, ми засуджуємо злочинні накази, які підставили простих людей, солдатів і офіцерів.
Втім, і до парламентського ватажка ригів запитання у правоохоронців були. За версією слідства, Єфремов доклав руки до створення самопроголошеної Л Н Р, звинувачували у тому, що фінансував тероризм, допомагав захоплювати будівлі облдержадміністрації та Ес Бе У у Луганську.
Мене утримують в одиночній камері вже майже два роки, причому під трьома печатками.
Також йому дорікали, що загарбав майно підприємства «Луганськвугілля», тобто звинувачення, що не лише крадій, а й зрадник, який зазіхав на територіальну цілісність України, а потім опинився у камері, де було явно незручно.
Одному потрібно лежати, а другому можна або пройти, або стояти.
Але у дві тисячі дев'ятнадцятому трапилось дивне. Єфремова випустили із СІЗО Старобільська під домашній арешт, а потім під особисте зобов'язання. І попри те, що слідство тривало, запобіжний захід не продовжили. Екс-регіонал спокійно катався на Росію і зміцнював зв'язки.
Треба було вирішувати масу питань у цей період.
Був там і напередодні двадцять четвертого лютого, а вже у березні дві тисячі двадцять другого року подався залізницею до Словаччини. І це ж треба! Досі не повернувся. Сплив у Москві, зареєструвався в елітних апартаментах свого заможного синка Ігоря Єфремова.
Головне, щоб ми шльоперами не стали, як дехто з наших попередників.
Єфремов-молодший через офшори торгував вугіллям і прикупив собі пару квартир на десь так сімсот квадратів у Хмарочосі. Вартість лише цієї нерухомості за скромними оцінками понад чотири мільйони доларів. Цікаво, а яку частку цих грошей заробив татусь екс-нардеп?
Пусть она у нас поживет.
Москва, щоправда, не найбільш безпечний притулок для колишніх регіоналів, та й тісно вже там, висока конкуренція серед запроданців з України. Втім, завжди можна переїхати у Білгородську чи Курську Народну Республіки.